Ну, по-перше, Гуляйпільський напрямок і сам населений пункт Гуляйполе ворог розглядає як наш один з оборонних вузлів, один з ключових вузлів, і загрозу, якщо буде спроба окупувати і, власне, досягнення реалізації цієї ворожої мети, окупації Гуляйполя, це порушення наших логістичних та оборонних маршрутів, відповідно, і, звичайно, це впливатиме на, скажімо так, тактично-оперативному рівні на ситуацію на Запорізькому фронті. На сьогодні ви вже згадали про 33-й окремий штурмовий полк, також деякі підрозділи 225-го окремого штурмового полку, також оперативне командування «Південь», підрозділи механізованих бригад сьогодні діють на Гуляйпільському напрямку. Вдалося суттєво зупинити просування ворога. І, власне, ця пожежна команда, бачите, спрацювала з високою ефективністю. Вдалося, на мій погляд, на сьогодні, принаймні, подолати, скажімо так, певні управлінські проблеми, які існували тут при обороні Гуляйпольського відтинку, відповідно. Тому сподіваємося, що ті 4 кілометри, там плюс-мінус, трошки більше, трошки менше, які від Зеленого Гаю до безпосередньо околиць населеного пункту Гуляйполе сьогодні залишаються, вони стануть ворогу на перешкоді, тому що організовано сьогодні відповідно нову лінію оборони, яка сьогодні вже стримала ворога, як я зазначив. Хоча ми розуміємо прекрасно, що ворог зараз буде використовувати, він проводить певні перегрупування, отримавши відсіч, буде готувати подальші штурмові дії і, звичайно, буде застосовувати, на мій погляд, максимально всі ті вогневі засоби ураження, які в нього є. Звичайно, ми говоримо про артилерію, ми говоримо про авіаційну компоненту, тобто там, де ворог, і це ж не перший напрямок, там, де ворог не може здобути будь-яких успіхів, тим більше в лобову атаку, він починає знищувати такі населені пункти і нашу фортифікацію, відповідно. Тому жорстокі бої тут будуть тривати. Відповідно, сподіваюся, що якраз ота нова лінія оборони, яку я вже згадав, вдалося і створити, вона дасть можливість і нам провести відповідні перегрупування, дасть можливість і нам зупинити ворога в подальшому для того, щоб покращити і логістичні моменти, покращити фортифікацію в тому числі, ну і, власне, зупиняти ворога і надалі. Тому що ситуація, ще раз кажу, для ворога вона є перспективною, він це прекрасно розуміє, тому зменшувати тиск навряд чи буде.